S R сімдесят два Darkstar – гіперзвуковий монстр, який шокував Росію та Китай. Уяви собі літак, який може перелетіти Атлантичний океан за півтори години, стати невидимим для радарів і нести на борту гіперзвукові ракети, що можуть знищити ціль ще до того, як хтось зрозуміє, що відбувається. Так, це не фантастика, це новітній американський бомбардувальник S R сімдесят два Darkstar. Окрім гіперзвукових ракет, на його борту можуть перебувати й тактичні ядерні боєголовки, що робить його не просто літаком-розвідником, а повноцінною ударною платформою. Тільки подумай, S R сімдесят два може завдати нищівного удару по ключових військових об'єктах противника з відстані, на якій жодна система протиповітряної оборони не в змозі його перехопити. І якщо чесно, Росія та Китай зараз не на жарт схвильовані. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво, посилання в описі під відео.